Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми готуємо банош зі шкварками та бринзою. На Закарпатті банош варять на самій сметані, але можна готувати цю кашу по-різному. Я, наприклад, варю банош на воді, а потім вже додаю сметану або вершки. Якщо хочеться спробувати автентичну версію баношу, замініть кількість води в рецепті сметаною. Отже, переходимо до приготування такої смачної сонячної каші. Для цього нам потрібно чотириста грам кукурудзяної крупи. Її не потрібно промивати, так як вона дрібного помелу. Також нам потрібна бринза, або можна фетою замінити. Також я взяла вершки. Тут у мене півсклянки, ну, приблизно десь сто п'ятдесят мілілітрів. Також потрібна нам грудочка вершкового масла двадцять грам, цибулька, в мене дрібна, тому я взяла три штучки. Також нам потрібен часничок, в мене він заморожений, вже перемелений. І сало. Його нам потрібно двісті грам. Можна взяти також копчене сало з прожилками. І різноманітні спеції також використовуємо. Олійка рослинна для засмажки. Ось вода вже закипіла. Підсолюємо її, смакуємо за смаком. Води нам потрібно одну літру і триста грам. Перед тим, як всипати крупу, робимо воронку і всипаємо, постійно помішуємо кашу, щоб вона в нас не була грудкою. Переставляємо кашу на менший вогонь, ставимо на розпилювач, щоб вона кипіла ледь-ледь. До каші додаємо ще грудочку масла вершкового, щоб вона там не пригоріла, ніде не пристала до каструлі. І будемо робити засмажку. Для цього ріжемо сало. Його можна нарізати довільними шматочками. Я нарізаю на такі ось смужечки. На розігріту сковорідку висипаємо сало. Воно повинно висмажитися в нас так, щоб вийшли шкварки. Бажано смажити на середньому або повільному вогні. Далі наріжемо цибулю. Її ми нарізаємо дрібненькими кубиками. Смажити цибулю будемо на жирові з-під сала до золотавого кольору. Готові шкварки викладаємо на тарілку і смажимо там цибулю. До цибулі додаємо також приправки, різноманітний перчик, чорний, червоний. Також додаємо часничок, можна взяти сушений. І все ретельно перемішуємо. Не забуваємо кашу постійно помішувати. Якщо ми бачимо, що каша стає надто густою, можна додати трішки води. Всипаємо в кашу цибульку підсмажену і ретельно все перемішуємо.
І вже в самому кінці приготування, коли можна сказати, що каша готова, я вливаю вершки. Також можна додати сметану замість вершків. Все гарненько ретельно перемішуємо. Далі вогонь вимикаємо, каструлю накриваємо кришкою і залишаємо кашу упрівати ще на п'ять хвилин. Ось наша каша готова. Зверху посипаємо на кашу шкварки. Ось вони які хрумкі, як хрустики, зовсім немає жиру, дуже смачні. Посипаємо зеленню любою, я посипаю цибулькою. Посипаємо зверху розкришеною бринзою або фетою. І ось така смачна каша, така краса в нас виходить. Подавати таку кашу ліпше одразу, так вона смакує найкраще. Такий банош можна готувати також в казані на відкритому повітрі. Саме він так і готується. Або ж так, як я, вдома, в каструлі, можна з товстим дном. Це відмінний варіант обіду або вечері. Каша дуже ситна. До цієї страви можна подавати свіжі овочі, салати. І коли ви дотримуватиметеся кроків цього рецепту, все у вас вийде. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, діліться рецептами мого каналу з друзями і всього найкращого!